Хочу вам доброго дня побажати та гарний настрій подарувати. Посмішкою вас вітаю, заняття з математики розпочинаю. Дітки, подивіться ось на ці дві будівлі. Вони схожі? Так, вони мають однакову форму, однакову висоту, однакову ширину та товщину. Але збудовані вони з різних фігур та з різної кількості цих фігур. Ось ця будівля збудована з чотирьох кубиків, а ця така сама будівля збудована з двох брусків. Виявляється, що можна побудувати одну ж і ту ж саму будівлю, використовуючи різний матеріал різної форми. Розглянемо просторові фігури та спробуємо їх назвати. Як називається ось ця фігура? Куб, конус, піраміда, куля, циліндр, брусок. У цієї фігури є ще одна назва. І сьогодні ми з нею познайомимося, але трошки пізніше. Тепер спробуйте визначити фігури, які мають шість граней, шість сторін. Які це фігури, як ви думаєте? Так, це куб, у нього шість сторін, та брусок. Він теж має шість сторін. Давайте ближче розглянемо ось цю фігуру. Які сторони вона має? Подивіться уважно ось на цю сторону. Яку фігуру нагадує вам ця сторона? Квадрат. Така сама сторона є і з іншого боку. Це теж квадрат. А яку фігуру нагадують вам інші чотири сторони? Сторони. Це Прямокутник. Тобто фігура має дві квадратні сторони та чотири прямокутні. Називається ця фігурка, діти, паралелепіпед. Дуже важка назва, але ми з часом її запам'ятаємо. Паралелепіпед. Як можна утворити паралелепіпед за допомогою звичайних кубиків? Дивіться, якщо я візьму ще один кубик і поставлю його зверху, що я отримаю? Так, такий самий паралелепіпед такої ж висоти. Так? Ми можемо додати ще один кубик, і в нас буде такий же паралелепіпед, але він буде вищим. Ми з вами сьогодні працюємо з просторовими фігурами, з об'ємними фігурами. Зараз вам таке буде завдання. Відгадайте, дітки, зображення якої просторової фігури ви можете тут побачити. Наприклад, ось це зображення якої фігури? Квадрат. Яка просторова фігура може так виглядати? Подумайте, що це може бути? Це може бути куб, звичайний, так? Якщо ми ось так його розглянемо, зображення його може виглядати саме так, як квадрат. Ще, звичайно, це може бути і наш уже знайомий нам паралелепіпед. Якщо ми ось так його поставимо, за його зображення може бути квадратом. Так, наступна фігура в нас зображення круг. Яка просторова фігура може виглядати як круг? Це може бути кулька. Давайте з вами перевіримо. Кулька схожа на круг. Її зображення буде виглядати саме так. Це може бути одна сторона циліндра. Так, якщо я попрошу вас намалювати циліндр, ви можете його намалювати так. І він буде схожий на круг. Це може бути сторона конусу. Теж, якщо я спробую, попрошу вас намалювати конус, то він може виглядати саме як круг. Наступна фігура в нас прямокутник. Які з цих фігур об'ємних можуть мати вигляд прямокутника? Чи здогадалися? Ну, звичайно, це паралелепіпед. Якщо ми його намалюємо ось так, його зображення буде саме прямокутник.
А пам'ятаєте, як іще ми його могли зобразити? Квадратом. Ось так. Так, тобто паралелепіпед можна зобразити і квадратом, і прямокутником. Яка ще фігура може так виглядати, зображена на аркуші паперу? Циліндр. Подивіться, якщо ми його ось так будемо зображати, схоже на прямокутник? Звичайно. Так, і остання у нас фігурка – це трикутник. Як, яка фігура може бути об'ємно зображена трикутничком? Ну, звичайно ж, знову таки, це конус, схожий на трикутник. Та ще в нас є одна фігура – піраміда. Якщо ми будемо її зображати ось так, це теж буде трикутник. Так, досить нам її повернути, хоч трішечки, і ми вже бачимо, що це не зовсім трикутник, це фігура, яка має чотири трикутні грані. Зараз я пропоную вам трішки розім'яти свої мізки, погратися і пропоную з вами розгадати логічний кросворд. Пам'ятаєте тему нашого тижня? Це посуд. І нам з вами треба розв'язати судоку, ось таку головоломку. На ній є клітинки. В деяких клітинках є зображення тарілочки. Так, ви бачите, тарілочки в нас різні. Які є тарілочки? Є ось така червона тарілочка з білою серединкою, є ось така сіренька тарілочка та оранжева з квіточками. Я підготувала замінники тарілочок у вигляді ось таких кольорових кружечків. Це буде червона тарілочка, сіренька та черв... оранжева і червона з білою серединкою. Що треба зробити? Нам треба з вами подумати та розташувати тарілочки в пустих клітинках так, щоб у жодному рядочку вони не повторювалися. Для цього ми з вами почнемо із того рядочку, де є вже дві тарілки. Нам буде легше вибрати, якої третьої тарілки тут не вистачає. Це який рядочок? Може бути перший, може бути останній, третій. Почнемо з першого. Давайте роздивимося, які тарілочки тут є. Червона з білою серединкою та сіренька. Якої тарілочки не вистачає? Подумайте.
Оранжевої. Так, ми кладемо сюди оранжевий кружечок, оранжевої тарілочки. Наші тарілочки не повторюються. Оранжева, червона, сіра. Добре. Давайте спробуємо скласти останній рядочок. Сіра тарілочка є, оранжева є. Якої тарілочки не вистачає? Червоної. Так. Ну, тепер зробити дуже легко, так? Розглядаємо стовпчик. Є оранжева, є сіра, не вистачає червоної. Правильно. У другому стовпчику є червона, є оранжева. Не вистачає якої тарілочки? Сірої. І останній стовпчик, і останній рядочок. Якої тарілочки в нас тут не вистачає? Подивіться уважно. Так, оранжевої. Перевірте, чи правильно ми заповнили клітинки. Чи ніде не повторюються в нас наші тарілочки ні в рядочку, ні в стовпчику. Так, ми зробили з вами все правильно. Дітки, то з якою геометричною об'ємною фігурою ми з вами сьогодні познайомились? Хто запам'ятав назву цієї фігури? Давайте спробуємо повторити всі разом. Паралелепіпед. Спробуйте вдома, потренуйтеся. І таке вам буде завдання на ви-, на вихідні дні. Знайдіть вдома в себе предмети, можливо, це будуть, будуть меблі або щось інше, які мають форму паралелепіпеда. Спробуйте намалювати ці предмети, оживіть цю фігуру на аркуші паперу, а я буду чекати ваші роботи. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!